Всім привіт! Ви на каналі КаКаШыБыЗы, мене звати Олег Кисельов. Сьогодні я вам скажу про підручник Craig Martin «Критичний вступ до релігієзнавства». Це друге видання, в мене десь є перше видання книжки, воно трошки відрізняється. Ну, я вам розкажу про друге видання, звичайно. Отже, Craig Martin сам є доцентом з релігієзнавства у коледжі Святого Тома Аквінського США. І, наскільки я розумію, коледж Святого Томи є католицьким приватним закладом. Отже, вони там мають якісь, можливо, конфесійну освіту, але цікаво, що цей підручник абсолютно не є конфесійним, сто відсотків не конфесійним. Отже, коли йдеться про Critical Introduction, критичний вступ, я думаю, що тут мається на увазі, чому він так назвав його. Да? Е, в Америці також іноді використовують ще Critical Study of Religion, не знаю, критичне релігієзнавство можна перекласти. І оцей critical, коли вони використовують, це є таке посилання на критичну соціальну теорію насправді. Да? Юрген Хабермас і іже з ними. І оцей підручник би, скоріше всього, якщо б у нас в Україні хтось його видав би, автор би назвав його соціологією релігії. Да? Тому що підручник про те, як релігія функціонує в суспільстві, хоча в ньому немає таких, ну, must-have тем, як релігійність, наприклад, і секуляризація. Да? Тобто він абсолютно не про це, да? І абсолютно про інші теми, про які я зараз вам розкажу. Підручник складається з десяти розділів. Перші два розділи, в принципі, такі вступні. Да? В першому йдеться про дефініцію релігії, про розвиток поняття релігії, про те, що ми от всі ці вже рік я вам розказую на цьому каналі. Ну, тема, тобто, для мене це зайвий раз підтверджує, да, що це вже ну, достатньо банальні теми. Да? Тобто вони вже з монографії Томоко Мацудзави і Брента Нонбрі перекочували вже в підручники. Да? Е, і вважається, ну, те, що дійсно студентам треба викладати, і це викладається в вступних курсах. Да? І, до речі, ця книжка, е, я її не просто прочитав, а я ще прослухав курс, да, по неї, як мій колега професор Ньютон читав по цій книжці курс «Вступ до релігієзнавства». В першому розділі ще є цікавий сюжет, де, в якому демонструється оця відома теза, що визначення або класифікація є політичним актом. І це робиться не лише на, на прикладі релігії, а це робиться також на прикладі wetlands, я не знаю, болота, да, мабуть, перекладається. Ну, у нас такого немає просто цих wetlands.
Е, у них це особлива категорія така. Ось, і, ну, наприклад, да, на, на прикладі релігії. Не зовсім релігія, на прикладі йоги. До речі, у нас було відео про йогу, чи є йога релігія. От Craig Martin щось подібне робить. Да? Він демонструє, що ось в якому штаті вирішили, що йога-студії треба обкладати податками так само, як спортивні зали. Як тільки вирішили їх обкладати податками, йога-студії почали говорити, що чекайте, ми ж не просто якісь там спортивні зали, ми ж духовність людям пропонуємо. Ми взагалі-то релігія. А оскільки ми релігія, то нас, як і церкви, не треба обкладати податками. З іншої сторони, коли йогу викладали у школах, да, і почали поставити під сумнів, чи можна йогу викладати у школах, тому що це є релігія, а релігія, відповідно до е, рішення Верховного суду тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, не можна викладати в школах, то одразу почали е, представляти йогу як просто фізичне вправи, які до релігії, ну, не мають ніякого прямого відношення. Да? Отже, це якраз демонструє, що наше рішення щодо класифікації, да, залежить від того, як нам вигідно насправді. Да? Ну, політичний акт в цьому значенні. Далі, в другому розділі, там йдеться про функціоналізм і про е, герменевтику підозри. І коли Craig Martin пише про герменевтику підозри, він зазначає, що взагалі-то дослідники не має, не мають приймати на віру все, що релігія говорить. Навпаки, вони мають ставити це під сумнів. І він зазна-, і він відзначає дуже цікавий нюанс такий, що ми дуже часто критичні до інших релігій, але не до своєї. А релігієзнавство в цьому відношенні, воно є більш послідовним, тому що воно критично до усіх релігій. Да, усі релігії рівні для релігієзнавства. Знову ж таки, критично це не означає, що релігієзнавство критикує. Це критично, це критичне осмислення. Да? І цікаво, знову ж таки, як він це демонструє на тому, що насправді те, що пропонують релігієзнавці, да, їхнє пояснення певних релігійних феноменів, воно не обов'язково е, протирічить цим релігійним поясненням. Він каже, що ось, наприклад, в католицькій церкві є вчення про те, про Євхаристію, що Євхаристія Дієва лише в католицькій церкві, коли її робить католицький священник, а в інших церквах вона не дієва. Да? І з точки зору якраз підходу Крега Мартіна, який викладає в католицькому коледжі, да, він якраз говорить, інтерпретує це вчення католицької церкви як певне домінування. Да? Це один з аргументів, чому віряни мають йти саме в католицьку церкву, а не будь-яку іншу. Скажімо, це такий аргумент е, на конкурентному релігійному ринку, хоча Craig Martin в, в цих поняттях не пояснює це. Да? Ось. І мені, мені здається, що ну, це така для мене знахідка. Я не знаю, ну, в наших підручниках про, про таке не пишуть, як, в принципі, не пишуть у нас про методологічний атеїзм, агностицизм, про нього Craig Martin також пише. Але ось про герменевтику підозри у нас зазвичай релігієзнавство зводиться про те, що давайте просто ретранслювати, да, певні вчення церков. От католицька церква вчить так. І ми ставимо то, крапку, і на цьому достатньо. Да? Ми не намагаємося якось пояснити, інтерпретувати це вчення. Увесь підручник Крега Мартіна якраз будується на тому, що ми ставимо не крапку, а кому, і релігієзнавець починає думати і інтерпретувати в певних соціальних поняттях. І якраз цей підручник і пропонує ці соціальні поняття. Наступні чотири розділи мають однакову назву «Як працює суспільство», ну і з підназвою «Класифікація», «Есенціалізм», «Структура» і «Хабітус». І він пояснює, як працюють ці поняття в суспільстві. Да? Причому, що саме цікаве, що Craig Martin дуже часто демонструє це на прикладах не з релігієзнавства, хоча з релігієзнавства також, але якраз оці чотири розділи дуже мало там про релігію йдеться, і дуже багато прикладів з гендерних студій. Причому Craig Martin тут себе демонструє як стовідсотковий профемініст і навіть розказує свою власну історію, що коли він зробив пропозицію своїй майбутній дружині, то потім вона також йому зробила пропозицію, показуючи тим самим, що вони взагалі за паритет у всьому. Що я забув сказати, що це те, що цей підручник пропонує соціальний конструктивізм як таку методологію дослідження м, релігії. Власне, тому він використовує з гендерних студій, які, скажімо, цей напрям у них більше розвинутий, так? І він навіть там пропонує якісь, ну не якісь, а тези, ключові тези соціального конструктивізму. Я не буду зараз їх пересказувати, але просто от можете собі зафіксувати, що якщо вам цікавить, як соціальний конструктивізм працює в релігієзнавстві, то це якраз той підручник, який треба подивитися, прочитати і, і запам'ятати. Наступні три розділи, знову ж таки, називаються однаково, як працює релігія, да? Але з підназвами легітимізація, авторитет і автентичність. Тобто, фактично, він демонструє, як можна розглядати релігію через ці три поняття. Ну і давайте я вам продемонструю, наприклад, на е, авторитеті. Да? Він виділяє три типи авторитета в релігіях. Це можуть бути якісь речі, тексти, обряди. Ну, у нього не речі, things, там, да? Більш такого широко, ніж просто речі. Ну, дуже простий приклад – це Біблія в християнстві або медитація в дзен-буддизмі, наприклад. Да? Другий – це авторитетні особи, релігійні особи або е, їхній соціальний статус. Да? Ну, поєднанням таким може бути Папа Римський. Да? Тобто, в незалежності від того, хто Папа Римський був чи є, можемо сказати, а, Папа Римський так вважає, і це є авторитетно для нас, і ми можемо це використовувати там, не знаю, в проповідях і так далі, тому подібне. Але найбільш популярним в релігіях є покликання на відсутній авторитет, на авторитет відсутніх релігійних, м- на відс... відсутні авторитетні особи. Це означає, що їх немає. Ісус Христос. Він відсутній, його немає. Ми не можемо у нього спитати: Ісуса, ти реально так думаєш? Да? І відповідно, оскільки ми не можемо у нього це спитати, ми можемо приписати будь-що. Будь-що. І є товстенні книжки в Сполучених Штатах Америки, які е, приписують Ісусу Христу як гомофобні якісь погляди, так і про Л Г Б Т погляди. А є книжки, здається, у Стівена Протера є, які якраз робить такий загальний огляд. Да? Ісус, Ісус в культурі Сполучених Штатів, якраз як його використовують різні групи для легітимізації своїх дій. Да? Так само, наприклад, Мартін Лютер Кінг Джуніор. Да? Йому можна зараз приписати будь-що, тому що він вже помер і не може вам відповісти на ваші запитання. І ми нещодавно бачили банер афроамериканського кандидата в сенатори. На банері справа від нього був Обама, зліва від нього був Мартін Лютер Кінг Джуніор, а він був посередині. Але це був банер демократа. Я коли розказав своєму колегі, який ми банер бачив, він каже: цікаво, але Мартін Лютер Кінг Джуніор був республіканцем. Да? Тобто для нього насправді не важливо, він його просто може використати так, як він хоче. Ну і на, на, на сам кінець Craig Martin пропонує Розділ, який називається Case Study. Що б зробив Ісус? Це дуже відома фраза, яка використовується, ну, навіть в поп-культурі, яка сягає своїм корінням е, новели Чарльза Шелдона «По його слідах». In His Steps. Написана була вона ще в кінці дев'ятнадцятого століття, чи в другій половині дев'ятнадцятого століття, і є достатньо популярною. Да? А, знову ж таки, я не пересказуватиму сюжет, є фільм, хоча фільм, те, що я прочитав у Крега Мартіна про книжку і фільм, вони достатньо відрізняються один від одного, але основна ідея там та сама. Так ось, Craig Martin бере новелу і аналізує сюжет героїв, їхні відносини між собою через призму всіх тих термінів і понять, які він запропонував у попередніх дев'яти розділах. Ну, або, може, навіть сіми розділах, да? Як працює суспільство, як працює релігія. І доктор Ньютон, який читав курс по цій книжці, в своїй, він як заключний іспит запропонував студентам написати есей, ну, або там відповісти на питання конкретні, в термінах книжки Мартін, Крега Мартіна, розглядаючи фільм By His Steps, який ми розглядали в класі. Тобто цілий семестр доктор Ньютон показував, демонстрував студентам, як користуватися цими, цим інструментарієм. Да? Що таке хабітус? Да? З чого він може складатися? Що таке есенціалізація, як вона працює? Да? Це є в цьому підручнику. І есенціалізація, до речі, було дуже, взагалі дуже багато часу присвячено, просто спонтанно навіть вони там порівнювали різні соціальні мережі, Інстаграм з якоюсь іншою, я забув, е, і так далі, тому подібне. А потім якраз вони все робили це протягом семестру для того, щоб застосувати ці набуті навички при аналізі конкретного фільму. Ну, ми говоримо не про курс, ми говоримо не про фільм, ми говоримо про книжку Крега Мартіна Critical Introduction to the Study of Religion. Вона дійсно дуже оригінальна. Вона де в чому пересікається з книжкою Study of Religion Introduction Рассела Маккачена. Тобто є абсолютно чіткі паралелі, підходи. Да? Одні приклади можна в одній книжці можна замінити на приклади з іншої книжки, хоча приклади не повторюються. Да? Але це говорить про те, що вони приблизно думають і м, вчать своїх студентів одному і тому самому. Да? Такий конструктивістський підхід, да, де е, класифікація є політичним актом, де е, дефініція релігії не може бути есенціалістською, да, ну і так далі, і тому подібне. Да. Ну, це все, що я вам хотів розказати про цю книжку. З вами був Олег Кисельов. Ви дивитеся канал КаКаШыБыЗы. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані.